Miro. Від реєстрації до базових функцій та інструментів використання онлайн-дошки. Друзі, усім привіт! Мене звуть Ірина, я вчителька англійської, та це відео для моїх студентів, для того, щоб ви навчилися використовувати онлайн-дошку без вагань та переживань. Для цього я почну демонстрацію екрану, щоб показати вам, як зареєструватися. Тобто ви бачите Miro в вашому браузері, використовуєте Google аккаунт, я думаю, що він є майже у всіх, якщо ні, лише ваш email. В принципі, погоджуєтесь на правила спільноти, і це все у вас вже є ваш аккаунт Miro. Якщо ви використовуєте планшет або телефон, так, краще, якщо б ви завантажили цей застосунок на ваш телефон або планшет. Так вам буде працювати зручніше та якісніше. Що ми бачимо перед собою, друзі? Так, це скарб, це онлайн-дошка, безкінечна онлайн-дошка, і, в принципі, ви одразу бачите фрейми. Фрейми – це ваші уроки, тобто такі сторінки з підручника, які оживають на цій дошці. Є два способи працювання із онлайн-дошкою, коли вчитель надсилає вам лінк, але ви лише використовуєте її візуальну частину, тобто не використовуючи інструменти. Це дуже зручно, ви можете фіксувати ваші відповіді у підручнику, або workbook, або е, звичайному зошиті. А друга, другий спосіб – це використання усього функціоналу. Це трошки складніше, але, в принципі, ми сьогодні будемо розбирати з вами усі інструменти, які ви бачите зліва. Перше, що ви можете використати на цій дошці, це курсор. Тобто, якщо ви хочете мандрувати дошкою, то ви можете використовувати долоню. Якщо ні, просто виконувати якісь вправи, то це, звичайно, курсор. Обирати вам, що зручніше, як збільшувати або зменшувати фрейми та саму дошку. Як бачите, вона дійсно безкінечна. Далі в мене йде ручка. Тобто, якщо ви хочете щось дуже швидко зафіксувати або підкреслити, або навіть ви можете змінити колір. Тобто, якщо вам не подобається жовтий, ви можете створити свою палітру кольорів, яка подобається саме вам. Та також ви можете додати ці кольори, ось ці три а, функції, які є а, у інструменті ручка. Тобто ви, в принципі, бачите ці три кола, і ці три кола можуть бути різного кольору. Ще мені дуже подобаються хайлайти, тобто, коли ми працюємо із студентами, із текстом, я прошу знайти якесь слово або виділити його. В принципі, це дуже просто робиться, лише одне зауваження, коли я, в принципі, створюю уроки, А масштаб трохи менше, тобто вам не знадобиться ось таке збільшення, так, радикальне збільшення тексту, як зараз я роблю. Тобто це фрейм для Speaking Club, це такий формат, коли так треба мені було зробити. Далі ви бачите Smart Drawing. Що це означає? Ну, якщо у вас нема того, такого таланту рівнесенько щось підкреслювати, так, або малювати коло, ви можете звернутися до цього Smart Drawing та обрати щось таке рівнесеньке та красивеньке, якщо ви такий перфекціоніст і вам подобається лише такий формат. Наприклад, я намалюю коло, і ми бачимо, як воно перетворюється на ідеальне. Так? А якщо ви хочете щось стерти, ви обираєте Eraser. В принципі, все поки що зрозуміло, я думаю, він під цифрою чотири. Далі ви бачите текст. Як на мене, це теж дуже зручний інструмент, бо коли ви а, хочете зафіксувати або надрукувати щось, перше, що ви будете використовувати, це текст. Ви можете обрати різні стилі тексту, його виділення, підкреслення, формат тексту, колір тексту або навіть заливку тексту. А давайте зробимо щось заради прикладу. Окей. Ну, наприклад, мені не подобається колір, так? Я хочу змінити його. Нехай буде ось такий. Так? А ще я хочу виділити це слово. Тобто я можу робити все, що завгодно, і навіть змінювати а, тип тексту, якщо мені це треба. Так? Стиль, тип – це до вашої уваги та а, до вашого використання. Ще я хочу поговорити про функціонал, який є у кожного інструменту, у кожній картинці, у кожного об'єкту на цій дошці. Тобто ось ці три крапки, вони містять у собі дуже такий великий потенціал та функціонал. Тобто ви можете зробити все, що ви захочете. Ви можете редагувати, ви можете копіювати, ви можете додати коментар до цієї фрази, картинки тощо. Також ви можете зробити цю дуже корисну штучку, яка знадобиться вам, коли ми будемо працювати з якимось картинками. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо, щоб це слово було а, зверху якоїсь а, картинки, так, то ми натискаємо Bring to Front і бачимо, що вона буде ось так відображатися. Якщо ми хочемо її заховати, наприклад, це якась загадка, чи те, що ваш партнер не повинен бачити на першій стадії уроку, то ми робимо ось так. І ховаємо. Наприклад, у вас в парах є якесь завдання, Ви робите щось, що стосується вашого одногрупника або одногрупниці, і вам ще не треба показувати вашу роботу. Тобто це дуже легко заховати, так, або використовувати у інших цілях, тобто які вам потрібні. А далі в нас є стікери. Стікери – це теж дуже зручна штука, тому що вона працює, в принципі, так само, як і текст. Ви можете брати різні кольори, вам одразу можна писати щось на цьому стікері, тобто не треба обирати ще раз текст. Ви можете змінювати навіть кольори стікерів, якщо ви передумали, ну, після того, як ви вже обрали якісь, так, різні кольори, тобто ви можете зробити ось так і змінити колір на якийсь там один. Також ви можете збільшувати, зменшувати будь-що на дошці, і знову повторюю, у кожного інструменту є а, однакові функції, які ми з вами тільки що а, спробували так разом зі мною. Далі shapes. А, коли я використовую shape? Коли я хочу заховати, врахувати відповідь, так, які я додаю, якщо в нас а, вправи не інтерактивні, якщо вони не відбуваються на інтерактивній платформі, наприклад, а лише тут, хоча, в принципі, це вже інтерактив, але я додаю відповіді, і щоб студенти не бачили ці відповіді, я роблю ось такі shapes. В принципі, студенти теж можуть використовувати, коли роблять домашнє завдання, тобто на таких shapes ви теж можете друкувати, тобто принцип дуже схожий на стікери. Ви можете обирати різні а, форми цих, цих форм, так? Якщо вам подобаються трикутники або коментарі, зірки, тобто це до вашої уваги, ви також можете змінити колір, ви можете змінювати, а, в принципі, і текст, який ви друкуєте на цих, на цих формах, так? А також, якщо я показую своїм студентам відповіді, я можу зробити ось цю функцію, яку ми з вами тільки но, а, обговорювали, bring to front or send to back, тобто о, і студенти побачать дуже швидесенько відповіді. Дуже класно, коли ми відпрацьовуємо якісь conversations, коли вони, а, коли студенти повинні бачити лише якісь фрази, так, але не одразу. Далі в нас connection lines, любі друзі. А, я дуже часто їх використовую, коли показую студентам, а, куди їм треба йти далі а, під час уроку. Тобто, якщо в нас дуже багато матеріалу, так, наприклад, як на цьому Speaking Club, дуже легко заплутатись. Тобто це такі, знаєте, вказівка, коли, куди і коли нам треба йти. Також ви можете змінити колір, я думаю, що ви вже зрозуміли це, ви можете змінити що. Ви можете змінювати формат, так? А також ви можете змінювати товщину, тієї connection line. А один приклад, як студенти можуть використовувати. Тобто, якщо у вас є завдання на якийсь matching, тобто вам треба з'єднати ліву сторону і праву, так? А в мене це зробила нещодавно студентка, і мені це дуже сподобалось, і я вирішила це розказати і вам. Тобто, ви, в принципі, обираєте цей connection line, так, і з'єднуєте, наприклад, треба з'єднати із а, секцією B. І ви це робите завдяки ось цим connection line. Якщо вам незручно у такому форматі, ще раз, ви можете обрати будь-який, який, який вам подобається, так, і от так мечити все, що ви бачите, і все, що вам треба зробити заради домашки. Далі, після collection, connection line у мене йдуть коментарі. Ви вже бачите, як це виглядає, коли він закритий коментар. Тобто, якщо у вас є якісь питання до мене, ви не хочете це писати в нашому чаті, так, або в чаті із вашим викладачем, ви можете а, написати мені повідомлення через собачку, я побачу та прийду вам на допомогу. Або якщо я, в принципі, коментую ваше домашнє завдання, якщо мені щось не зрозуміло, тобто я можу, в принципі, запитати Дар'ю або Степана, будь ласка, поверніться на дошку, та clarify something. Тобто це дуже такий класний фідбек, якщо це щось не дуже таке, знаєте, важливе, і ви, в принципі, готові почекати, ви можете залишати коментарі. Або якщо ви собі робите якісь нагадування, тобто, ага, ось, ось сюди, ось сюди я хочу повернутися та перечитати перед заняттям щось. Тобто для себе це теж дуже гарно працює. Далі, ось ця штучка називається фрейм, тобто все, що ви зараз бачите, воно створено на фреймі. Тобто для вас це такі собі, знаєте, аркуші А чотири, які є у вашому електронному підручнику або нормальному, так, підручнику в реальному житті. Тобто вони будуть виглядати по-різному, тобто вони можуть бути різної форми, знову ж таки, різного кольору, але це для вас новий урок, або один урок може бути, або два уроки може бути на одному фреймі. Це залежить, в принципі, від викладача, від цілі вашого, так, уроку. Окей, далі в нас діаграма, але я не думаю, що вони вам знадобляться дуже швидко, але я хочу прокоментувати mind map, тому що це моя улюблена функція. А коли ви брейнштормите слова, так, самостійно у якості домашнього завдання або з викладачем. Тобто це дуже-дуже зручно. Звичайно, що ви можете зробити mind map завдяки стікеру або там connection lines, але навіщо це робити, якщо він є вже готовий на цій дошці, так? Або якщо ви використовуєте версію з викладачем без інструментів, тобто ви можете коментувати, а викладач буде друкувати щось і показувати вам через демонстрацію екрану. Що ми бачимо? <laughs> Так, це скарб знов. Тобто ви можете брейнштормити слова, якщо у вас якась нова лексика, так? А також ви можете брейнштормити і граматику, наприклад, використання present simple, і е, починаємо згадувати. Тобто це може бути будь-що, і також ви можете змінювати колір цього, так, mind map, ви можете змінювати, в принципі, формат, якщо вам не подобається такий, тобто ви можете обирати будь-які формати, будь-який колір, і ви можете, в принципі, як все на дошці заблокувати. Тобто, якщо ви працюєте у парі, або якщо ви працюєте самостійно, але ви знаєте, що ой, щось я можу видалити, так, а ще не знаю, як повернути. Тобто ви все можете блокувати, я це можу розблокувати, або ваш викладач, як це розблокувати? Ну, ви бачите такий дуже простий рух, тобто це не дуже то й складно зробити, так? Ще хочу вам показати, як, а, в якому форматі виглядає, як виглядає цей mind map. Як на мене, це дуже прикольно, тобто ви можете до безкінечності а, щось робити із ним, так? А далі ми бачимо те, що нам допоможе завантажити будь-який пі ді еф-файл або картинку з вашого ноутбуку або телефону. А в принципі, якщо ви використовуєте ноутбук або телефон, мені здається, що швидше просто перетягнути щось з робочого стола на цей екран. Тобто, як на мене, це швидше, аніж робити ось ці маніпуляції там, через посилання або а, а, з вашого робочого столу. Тобто, це швидше перетягнути. Якщо це телефон або планшет, так, мабуть, швидше зробити через цю функцію. Далі у нас є More Apps. І таке питання, чому ось ці застосунки знаходяться тут? Якщо вам щось потрібно з цього списку, ну, наприклад, ви хочете робити якісь таблички, будь ласка, додавайте їх у вашу панель інструментів зліва. Тобто ця панель інструментів може бути адаптована лише під ваші потреби. Якщо ви хочете, щоб, щоб текст був на першому місці, будь ласка, змінюйте позицію ці, цих інструментів. А, а якщо ви хочете прибрати, наприклад, ці таблиці, будь ласка, ви можете прибрати їх додому, де вони були. А такий момент, якщо ви щось видалили, що робити? Не треба переживати, бо є ось ці дві кнопочки, які повертають все, що ви зробили. Або я, або інший викладач, ви можете залишити, залишити коментар, тобто десь там приблизно в таку годину я видалила дуже важливий текст, не можу повернути. Або, або якщо ви повернули і передумали, тобто, м, мабуть, я правильно зробила, тобто знову можете використати а, оці кнопочки, так, дві, щоб повернути щось або змінити заново.
Окей, далі в нас такі йдуть дуже важливі функції щодо того, як відкривати дошку, як отримувати запрошення, так, на цю дошку. Тому, друзі, ви бачите а, у правому боці а, мою фотографію або фотографію вашого викладача. Це на всяк випадок, якщо ви десь загубились. Тобто ви мандрували, мандрували цією дошкою і не можете знайти, о Боже, я бачу лише біле світло. Так, ви можете натиснути на мене, тобто там з'явиться follow, або вашого, вашого одногрупника, одногрупницю, і ви, в принципі, знайдете нас або ваших викладачів на цій дошці. Тобто лише треба натиснути на цю кнопочку у правому куті. Далі, якщо ви готові вже, коли ви зробили якусь вправу, або ви чекаєте, або викладач чекає на ваш фідбек, тобто подобається вам щось або ні, ви можете надсилати ось ці прикольні а, реакції. Як на мене, це дуже гарна ідея, коли ви працюєте в breakout rooms, тобто ви можете давати фідбек один одному. Якщо ви маєте питання, звичайно, що ви можете поставити це питання, або ви можете підняти руку, я побачу вас, тобто вам не треба танцювати тіктонік, лише підняти руку. А далі, якщо вам заважає хтось на цій дошці, а саме курсор цього учасника, ви можете його сховати, тобто натиснувши ось цю кнопочку. А якщо ви хочете побачити, тобто зробити те ж саме, але після того, як ви її приховали. Тобто, так, іноді, коли студенти працюють із дошкою, хтось там щось друкує, навіть коли у вас окремі фрейми або окремі стікери, іноді хтось там заблукав або, наприклад, навмисно так, хоче щось зробити для вас, ви можете, в принципі, приховати цей курсор, і це буде ок. А, в принципі, це були базові, базові функції, які вам потрібні для того, щоб навчитися працювати онлайн-дошкою Miro. Останнє, що б я хотіла зазначити, це як ви отримуєте а, запрошення до цієї дошки. Тобто ви можете отримати запрошення через вашу пошту, або ви можете отримати запрошення як посилання у ваш Telegram, Viber або ще якісь месенджери, так, чат. Тобто два формати – це пошта або це ось така, ось таке запрошення у вигляді посилання. Тобто ви лише переходите за цим посиланням, якщо ви не бачите так, вашу дошку, ви знов шукаєте когось, або відкриваєте карту, так, карту наших дошок тут, цієї безмежної дошки, наших фреймів, та шукаєте нас. Тобто це дуже швидесенько, але це на сам випадок, коли нікого немає на дошці, нікого вам, нікого вам шукати, ви відкриваєте карту і знаходите нас.
Це були базові функції та інструменти з використання онлайн-дошки Miro. Я буду рада, якщо у вас будуть питання. Заохочу вас дивитися інші відео на YouTube, якщо вас зацікавила ця дошка, тобто якщо ви хочете розвивати цей новий навик для себе, а можливо, вам ще знадобиться це для вашої роботи. Я буду рада відповісти на ваші питання. Гарного дня!